Всім привіт, вітаю на каналі GeekVerse. У цей різдвяний та передноворічний час я вирішив сходити на саме такий святковий фільм. Серйозно, хіба не вбивств купки людей гігантською змією посеред тропічних джунглів ви чекали наприкінці грудня?
No! God, please, no!
Nice.
Ті, хто вже давно дивляться мої відео, мають пам'ятати розповідь про мій перший похід у кіно з татом на японського Годзіллу. Дещо схожа, та все ж не така особистісна для мене ситуація з оригінальною Анакондою 1997 року, тою що з Дженніфер Лопес.
But I'm sure that nobody is looking at me.
А ще Айсом К'юбом та батьком відомої любительки львівських круасанів Джоном Войтом. Щоправда, цього разу похід був вже із мамою. Тому, попри відверте скочування якості сиквелів і кросоверів Анаконди, де з кожним фільмом спокусливих дівчат ставало все більше і більше, а одягу на них менше і менше, як і притомних ідей у творців цих шедеврів, все ж новий так званий мета-ребут мене зацікавив. Про те, що компанія Columbia Pictures розробляє перезапуск культового фільму «Анаконда», було оголошено ще у січні 2020 року. Натомість режисер знайшовся лише у березні 23-го, і ним став Том Гормікен, який разом із Кевіном Етеном написали сценарій перезапуску. 2024 року сформувався і основний акторський склад, де провідним виступив дует Джека Блека та Пола Рада, а також Стів Зан, Тенді Ньютон і Даніела Мельхіор. Тож сьогодні у нас «Анаконда». Четверо друзів дитинства незадоволені тим, як склалося їхнє життя. Даг, мріючи про кар'єру видатного режисера у жанрі хорору, знімає специфічні весільні відео. Рон не може закріпитися у ролі актора.
Я все-таки актор. Я жонглюю багатьма кулями одразу. Такі, як я, завжди самі. Про що ти говориш? Сам не знаю.
Кенні має проблеми з алкоголем та різними забороненими речовинами.
Барт, ти п'єш віскі? Мабуть, завтра кину. Хочу до Фландерса. Так, усі чули.
А Клер нещодавно розійшлася з чоловіком через його зраду.
Une bonne droite, votre femme. La vôtre aussi.
Коли нова версія Джоуї зізнається, що отримав права на один з їхніх улюблених фільмів «Анаконда», група отримує необхідну позику від банку.
Вам надається кредит на суму 9400 доларів.
Клас!
Ну або недостатньо необхідну, та вирушає до тропічних лісів Амазонки, щоб зняти низькобюджетну версію класичного фільму. Тут до них доєднується дресирувальник змій Сантьяго із своєю ручною головною зіркою майбутнього фільму. Під час зйомок Рон випадково вбиває змію і, випивши трішки для хоробрості разом із Сантьяго, вирушають у джунглі шукати заміну. Попри велику любов до повзучих, останнього вбиває гігантська анаконда. До друзів приєднується таємнича Анна, яка стверджує, що переслідує нелегальних золотошукачів. Даг вирішує додати її як персонажа до свого фільму та починає зосереджуватися переважно на ній.
У вас випадково не четвертий розмір? Ні, ні, ні. Господи, ні. Ви не так зрозуміли.
Що створює конфлікт із Роном. Коли повз пропливає знімальна група студії Sony, яка також стверджує, що знімає ремейк «Анаконди», Рон змушений зізнатися, що ніяких законних прав на франшизу у нього немає, що обурює решту, а особливо Дага. Після сварки невдаха актор покидає друзів, щоб приєднатися до команди Sony, але виявляє їхній знімальний майданчик у руїнах. Тим часом виявляється, що саме Анна є злочинницею та бере тріо у заручники. Вона вимагає, щоб герої зібрали для неї золото, але тут з'являється анаконда, яка затягує її під воду. Рон повертається до друзів і дорогою на Дага нападає змія. Але виявляється, що режисер занадто, скажімо так, об'ємний навіть для гігантської анаконди, і вона його відригує. Кенні, Рон та Клер знаходять Дага і, вирішивши, що він загинув, планують використати його як приманку для відволікання змії.
Якщо хочете шматок жирненького місця, скуштувати раджу пумбу та свиня отця.
Не знаю, чи це свідома відсилка, думаю, так. Зрештою, Даг раптово приходить до тями і рятується від анаконди. Друзі натрапляють на зруйнований знімальний майданчик, де зустрічають персонажа Ice Cube, який допомагає їм застосувати піротехніку, щоб убити змію. Коли це не допомагає, Рон стріляє сигнальною ракетою у пропанові балони, що підриває анаконду, а Даг за аналогією до Джей Ло завдає останнього удару. Група закінчує свій фільм, але не може забезпечити кінотеатральний прокат, оскільки Sony надсилає їм заборону. Пізніше Рон і Клер одружуються, а Дага відвідує Дженніфер Лопес, якій сподобався його фільм, і зірка пропонує йому зрежисувати справжнє перезавантаження Анаконди. Перше, про що варто сказати, це, звичайно, гумор. На відміну від фільму 97-го року, нова «Анаконда» – це очевидна комедія з незначними елементами жахів. І, на мою думку, доволі вдала. Відразу зрозуміло, що підхід творців ремейку змінився у відверто буфанадну та несерйозну історію. Саме так цей фільм і варто сприймати, щоб просто весело провести час. На більше він і не претендує.
У цьому всьому я б відзначив акторів, які чудово підійшли на свої ролі та, я певен, просто кайфували і відривались на зйомках. Звичайно, можливо, не весь гумор якісний, десь він може здатися крінжовим, але якщо ви готові до більш пародійного сприйняття Анаконди, чогось на кшталт Такер і Дейл проти зла, вам мало б сподобатись. Також я б відзначив достатньо велику кількість відсилок до різних фільмів. Тут є і посилання не лише на оригінал та вже згаданий Король Лев, а й на Чужого, кримінальні фільми Мартіна Скорсезе та Кінг-Конга 2005 року, статуетку якого можна помітити у кімнаті Дага. Остання, на мою думку, особливо доречна, адже Джек Блек у фільмі Пітера Джексона також зіграв роль режисера невдахи. Загалом, я думаю, Блека не просто так обрали на саме таку роль. З цим персонажем також пов'язана й одна з, мабуть, найбільш контроверсійних сцен – використання його як приманки. Окрім того, що увесь цей епізод комусь може здатися занадто крінжовим та абсурдним і не безпідставно, все ж не сміятися з нього неможливо. Тут же є й доволі сміливе, як на мене, рішення, особливо у нинішніх реаліях максимально політкоректних та вилизаних комедій, де не можна жартувати про колір шкіри, зовнішній вигляд, релігійні погляди і так далі. Герой Джека Блека явно, ну нехай не вирізняється стрункістю. І натомість творці саме його використали для сцени з кабанчиком, що ще більше це підкреслює. Також ремейк наповнений великою кількістю кліше, але сам це розуміє і робить свідомо. Висміюючи їх, фільм жартує і над нинішніми бюрократичними проблемами великих кіностудій, браком нових ідей та постійною гонитвою за грошима. Приємно потішило і повернення двох головних героїв з оригінальної «Анаконди». Для мене це було доречно і, на диво, доволі неочікувано. Ну і кілька слів про візуальну складову. Картинка тут чудова, якщо не брати до уваги саму змію. Все ж в окремих сценах досі помітно, що змія намальована на комп'ютері. В кінцевому результаті, думаю, ви зрозуміли, що «Анаконда» 2025 року загалом мені сподобалась і точно не розчарувала. Це весела, забавна, трішки крінжова, трішки лякаюча та все ж захоплююча пригода. Фільм знятий якісно, з красивими кадрами, достойною акторською грою та більш-менш непоганою графікою. Тому, якщо хочете безтурботно провести 1,5 години, раджу. Слава Україні!